Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі птахи, доброго ранку тобі і мені. Наші любі діти, у нас сьогодні з вами заняття з логіко-математичного розвитку, і ми продовжуємо з вами вивчати числа та цифри. Гра у цирку. Погляньте, діти, які тварини виступають у цирку. Порахуйте, скільки всього тваринок тут. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. То скільки тваринок? Вірно, вісім тварин. А тепер давайте з вами полічимо навпаки від цифри вісім. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Скажіть, діти, а хто виступав першим? Так, кролик, а останнім? Слоник. Молодці. А хто виступав за мавпою? Вірно, собачка. А хто був перед левом? Так, ведмедик. А який за порядком був тигр? П'ятий, вірно. А мавпа? Друга. А слон? Восьмий. Вірно, молодці. А скільки тваринок тут диких?
Шість. Вірно. А свійських? Дві. Молодці, діти. Гра фокусник. Оскільки ми сьогодні з вами говоримо про цирк, тож я буду трішки фокусником. Погляньте, у нас тут є м'ячі для жонглювання. Я попрошу вас порахувати їх і запам'ятати, скільки їх тут. А тепер закрийте очі. А тепер скажіть, скільки було м'ячів на початку і викладіть стільки синіх квадратів. Скільки м'ячів я додала? Скільки покладіть зелених квадратів? Скільки всього зараз м'ячів? Сім. Вірно. А як ми отримали число сім? До шести м'ячів додали ще один. Правильно. І ще заплющіть очі. В нас що змінилось? Скільки ви бачите тут м'ячів? Правильно, їх стало вісім. Тож покажіть за допомогою квадратів, як утворилось число вісім. А тепер скажіть, як утворюється кожне число в ряді чисел. Додаючи до нього один, і ми отримуємо наступне число.
Вправа паровоз. У нас тут з вами є паровоз з вагончиками. Порахуйте, скільки тут вагонів. Вісім. А скільки буде, якщо я додам ще один вагончик? Їх стане дев'ять. А в математиці, щоб записати цифру дев'ять, є цифра дев'ять. Обведіть пальчиком цифру дев'ять. А зараз пограємо із лічильними палочками. Викладіть із восьми лічильних палочок будиночок. Скільки поверхів у вашому будиночку? Один поверх. А тепер візьміть ще одну палочку і покладіть її так, щоб у будиночку стало два поверхи. Скільки всього палочок ви використали? Вірно, дев'ять палочок. Слідуюча гра – гра «Відгадай та покажи». Умови гри наступні. Я вам буду ставити запитання, а вам необхідно показати карткою цифру. Тож готові? Скільки пір року? Скільки днів тижня? Скільки козенят у казці «Козенята і вовк»? Скільки ведмедиків зустріла Маша у казці «Три ведмедя»?
А скільки лисичок було у казці «Колобок»? Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, про яке число ми з вами сьогодні говорили? Про число дев'ять. Як його можна утворити? До числа вісім добавити один, і ми отримуємо число дев'ять. До побачення, діти! До нових зустрічей!